Так, всім доброго дня. Сьогодні ми пробіжимося по операторах. Прошу вибачення за те, що не було довго відео. По основному напрямку роботи, по, по основній спеціальності мав купу роботи, то не мав часу просто записувати. Зараз ми вже вертаємося до того потихеньку і буду далі вам записувати відео. Окей. Нині оператори розбираємо в Python. Математичні, арифметичні і так далі. Почнемо з самого першого. Оператор присвоєння. Той, той от наш запис. Простий якийсь. Дорівнює то оператор присвоєння. Він присвоює значення якійсь змінні. Записує значення наше в змінну. Окей, тут все зрозуміло. Далі ми їдемо до арифметичних операторів. І самий перший то дорівнює. Оператор порівняння. А, ні, стоп, стоп, перепрошую. Арифмети... То, матем... то порівняння операторів, їдемо до арифметичних операторів. Так. Я вже оператори порівняння почав говорити. Окей, я тут от підкопіюю код з нашого прикладу, щоб довго не писати, і будемо його ковиряти. В нас є дві змінні: x дорівнює десять, y дорівнює три. Ми запускаємо виконання коду, нам скаже, і нам виводить в першому випадку додавання, воно просто додає перше до другого значення. Віднімання в нас віднімає, множення множить, ділення ділить, залишок від ділення, залишок від ділення десять на три вертає в даному випадку, бо десять поділити на три неможливо без залишку. Можливо поділити дев'ять на три без залишку, і той залишок якраз одиниця. Я думаю, з математики ви вже вчили. І підняття до степеня, то два знаки множення. Тут все, думаю, зрозуміло, тут нема що розказувати. Хіба що можна ще глянути, що відбувається, якщо, наприклад, в нас одне число буде не число, а строка. Нам верне помилка. Тільки int. Так само і буде при відніманні, діленні, множенні і так далі. Але а що буде, якщо в нас буде два значення, то строки якісь? При додаванні їх просто сумує докупи. Можемо попробувати зробити ще так. А так теж діла не буде. А ні, діло буде. І нам ті строки додасть, але буде воно записане типа одним значенням. От створимо якийсь res дорівнює x плюс y.
І сюди res. Воно буде записане одним, але виведеться в два рядка, бо backslash n то символ для виводу з нового рядка чогось. Окей, з цим все понятно. Далі їдемо до операторів порівняння. Саме перше, ну, тут, типу, більше, менше, дорівнює і не дорівнює. У нас є оператори порівняння. Думаю, всі вже теж з математики порівнювали числа там А і Б, яке більше-менше. Хіба хтось математику дуже вперто не хоче вчити. Ну, я не знаю. Щоб таких, щоб не вчили математику. Ну, окей. Ладно, дивіться. Оператори порівняння. Самий перший то в нас, чи перше число дорівнює другому. Так як дорівнює, то в нас вже оператор присвоєння, значить, ми його вже не можемо використати для порівняння двох чисел. І для порівняння в такому випадку ми використовуємо подвійне дорівнює x, пишемо два символа дорівнює y. Нам скаже, що false, x не дорівнює y. Бо x десять, y три. І, ну, оператор порівняння не дорівнює. <clears throat> Воно поверне true, бо x не дорівнює y, бо десять не дорівнює три. Оператор не, то знак оклику дорівнює. Так, забув сказати, що оператори порівняння в нас вертають або true, або false, або так, або ні тільки. Третього значення вони не можуть повернути. Хіба error якийсь повернуть, якщо ви щось криво пропишете, наприклад. Одне буде строкою. Так. От запишемо це от строкою значення. А, ні. Ви дивіться. десять більше трьох, воно скаже. Ой, десять не дорівнює трьом, воно скаже так. А якщо ми, наприклад, більше зробимо, нам вже поверне error. Тобто проканає тільки чи дорівнює, чи не дорівнює. Ось, десять і десять. Нам скаже, що десять не дорівнює десять, бо то число int, а то строка. Окей, закінчуємо з цим бавитися, потім ще розберемо. Є в нас ще більше оператор, менше, більше дорівнює, і так само є в нас менше дорівнює. Тут все стандартно. Цікава штука, покажу вам. Створимо два ідентичних мас... списки. один, два, три, чотири, п'ять.
І возьмемо, порівняємо їх. Воно скаже, що так, один дорівнює другому. Чи більше один другого список? Ні. Якщо ми тут додамо якийсь елемент ще один, нам вже скаже, що ні, списки не одинакові. Так само, якщо якийсь ми замінимо на четверку, нам скаже, що вони теж не одинакові. Воно кожен елемент масиву порівняє нам, списку, перепрошую. Тут теж все зрозуміло, думаю. Їдемо до логічних операторів. Так. Логічні оператори. До речі, так, оператори порівняння ми можемо використовувати для фільтрації списку. Але то вже ми на слідуючих уроках будемо розбирати, як можна список фільтрувати на унікальні елементи, типу викидати ті, що повторюються в двох масивах, фу, в двох списках. Бачите, профдеформація. Бо на J S то називає, оце воно називається списки, такий запис. Фу, не списки, а масиви. І я вже привик казати на того масиви. А то в нас списки. Масиви в Python трошки інша штука. Так, оператори логічні. Оператори тепер є. Логічних операторів у нас є три. And, or і not. Ну і понятно, що воно повертає, порівнює два значення булевих тільки і повертає відповідь щодо їхнього порівняння. Наприклад, ми зробимо один true, другий false. І запишемо x and y. Воно нам скаже, що false, бо x і має true, y має false. Якщо б у нас був x false, воно б вернуло теж false. X true і y true, воно б вернуло true. От зараз створимо z одну, false і v дорівнює false. Давайте і не z, і не v, а і b, бо там ті символи трошки тригерні можуть бути для когось. Тобто воно поверне істинну відповідь, як тільки якщо всі порівняні значення будуть істинною. Тобто все, що ми порівнюємо true, нам повернеться true. Наприклад, ми ускладнимо, додамо ще сюди якусь А. Воно нам верне true false. А, стоп, перепрошую.
Воно нам верне false. Бо x і y то так, але a в нас ні. Якщо ми поміняємо його, то результат не зміниться, нам верне false. Але тут важливо розуміти, як воно виконується. Воно порівнює, чи А і Б є істиною. Якщо одне з них є, ну, не є істиною, воно в нас верне false і далі не буде порівнювати. Хоч сто таких ендів ще буде в нас в порівнянні. Тут то треба розуміти, що на першому з цьому воно припиняє своє виконання. Далі в нас є оператор OR, то логічне або. X або A, наприклад. Поверне істину, якщо хоча б один з операндів для порівняння буде істиною. От, наприклад, ми Y порівняємо, нам поверне true. Якщо ми порівняємо A і B, false, false, нам поверне false. А якщо ми, наприклад, візьмемо так і B і Y добавимо or, or. Що в такому випадку нам верне? Верне true. Яка тут логіка? Воно перше бере А і порівнює його з X. А в нас дорівнює false, X дорівнює true. І воно далі теж не піде, бо воно вертає true, якщо хоча б один з операндів, які ми порівнюємо, буде true. Тобто воно вже знайшло на другому елементі істину true, і воно вже не буде розбиратися, чи в тих є, чи немає, бо вже в одному є, і то добре йому. І оператор not. Якщо ми йому скормимо за скормимо число, ну, змінну А, в нас верне true, хоча вона була false. Повертає зворотню цю, коротше, якщо ми йому передаємо false, воно вертає true. Якщо передаємо true, воно вертає false. Можна навіть попробувати таки от робити запис. X and Y, там B or X or B or X or B. І що в нас в такому or A вернемо? Використаємо всі чотири. І що в нас в такому випадку вернеться? B або X і Y або A. Вернеться true, бо тут false буде, але тут буде true, значить, воно далі перейде до виконання. Тут true і тут true, воно далі перейде, тут false, але тут true. А нам треба хоча б одне, значить, воно верне нам true.
То вже такий складний запис, таких складних не треба. Старатися треба робити логічні прості порівняння, а не на десять різних змінних, бо тоді можна легко заплутатись. Далі їдемо далі, оператори ідентичності. Is і not is. Використовуються для порівняння пам'яті двох об'єктів. У нас є, наприклад, x дорівнює, створимо дві змінні, і y дорівнює. І давайте так, щоб сто відсотків були два об'єкти одинакових, ми візьмемо отак запишемо, щоб був сто відсотків одинаковий запис. Print x in y. Чи є x в y? Нам скаже false. Чого? Бо то два різних об'єкта. Один з- називається x, другий називається y. Два різних списки. Якщо би ми їх порівнювали напряму, нам би сказали, сказало, що вони теж не одинакові. Чого? Бо того має одне місце своє якесь в пам'яті, там то друге. Фу, так, оператор ідентичності. Далі. А, перепрошую. Я трошки заплужив. То не оператор ідентичності, то is. А я написав in. Нам скаже, що вони не одинакові. Якщо ми візьмемо x і y зробимо, нам теж скаже false. Бо вони не одинакові об'єкти. Якщо б ми зробили таку от y дорівнює x, нам би сказало, що true, бо ми прирівняли з y до x. Думаю, що зрозуміло чого, бо одне записано в одному куску пам'яті, друге в другому куску пам'яті, значить, вони не можуть бути одинаковими по логіці мови програмування. І not is, то чи не одинакові вони. А, is not, перепрошую. Is not нам каже true, бо ті елементи не ідентичні. А якщо б ми зробили, наприклад, отак, Нам би теж вернуло true. А в першому випадку нам би теж вернуло false. Правильно. Далі їдемо далі. Я пропустив оператори приналежності, вже підглянув в конспект. Оператори приналежності у нас вони використовуються для порівняння, фу, для перевірки, чи належить об'єкт до колекції. Наприклад, ми візьмемо X колекцію, ми беремо чотири in X. Нам вертає true, бо четверка в нас є в списку X. І є в нас ще not in, нам верне false, бо четверка в нас є. А якщо б ми взяли, наприклад, сюди тройку, нам би вернуло true, бо тройки в нас нема в цьому списку. Ну, вроді би ми розібрали побіт... оператори, ще є побітові, то символ безкінечності, вертикальна риска. Так, цей значок піднесення до степеня я вам не покажу, бо в мене клавіша шість на клавіатурі не працює. Такий ось знак, якщо наближено, приблизно. Двойна стрілка вліво, вправо. Ну, побітові у нас використовуються для операції на бітовому рівні, то нам не треба. Того ми не чіпаємо. Хто хоче, може вдома сам попитатися або в чату G P T спитати, щоб він вам пояснив, що це таке ті побітові операції. Окей, вроді би на цьому все. Ну, нема що розказувати сильно про оператори, бо там все, думаю, зрозуміло і просто. Так що це відео можна навіть не дивитися тим, хто прочитав конспект. На цьому все. Всім до побачення і гарного дня.